Ми можемо довго пинати на Радянський Союз, і на Голодомор, і на всі інші жахливі трагедії, які відбувалися на наших територіях, але це не допомагає. Тобто допомагає розуміння того, яке майбутнє ти хочеш побудувати, і будування свого майбутнього. Не ресентименти, не жалості, не залежність, не пред'яви, не якісь там е- прохання, бажання і так далі, і так далі, а десятиліття важкої праці на створення свого. Іншого варіанту немає. І вписання свого, свого в ширший контекст, в тому числі міжнародний контекст. Ну, такі, ті країни, які це роблять, вони виходять. Ми, наприклад, ну, яскравий приклад, через які катастрофи пройшов В'єтнам, спочатку з французами, потім з американцями війна. Зараз В'єтнам закуповує зброю у американців, тобто економічне становище В'єтнаму набагато краще, ніж воно було там сорок чи п'ятдесят років тому. Тобто вони пройшли через жахливу війну, взагалі, тобто були там до того в колоніальній залежності, в прямій, тобто колоніальній залежності, але при цьому вибудували, тобто, досить сучасну країну. Корея, тобто вже в якому важкому вона становищі була і до початку двадцятого століття, і після Другої світової війни. Південна Корея змогла якби зробити уроки з цього важкі. Тому тут питання до нас, а не ми думаємо, що щось було в історії, що нам щось не дало. І це дає таке відчуття моральної переваги для нас. Що от у нас було щось важке і нам не дало.